О, привіт! А ви вже почали сезон? На лижах чи на борді? Я от почав, але хотів з вами поділитися одною такою річчю, особливо на початку сезону. Багато людей падають в такі штучки, називаються колодязі, такі tree well англійською. Вони формуються навколо стовбурів дерев, і що це означає? Це там дуже глибокий сніг і дуже легко провалюється. Тому що сніг, який падає, тут є гіляки великі. І, і там снігу не так багато, як, наприклад, тут, і він не такий скомпресований. Тобто тут тверденький сніг на, на трасах. А якщо даєте десь, десь йдете в ліс, далі глибше, то він дуже пухліший, а навколо дерев тим більше. І люди провалюються дуже-дуже глибоко. Дивіться, я запхав майже всю палку, і то я просто далі не можу зараз стоячи достати. А під вагою тіла не провалюється дуже глибоко. Особливо, якщо ви на борді, е, люди падають часом головою вниз і застряють, і задихаються. Тому, якщо ви катаєтеся, катайтеся не поодинці і старайтеся оминати такі от tree wells, бо дуже небезпечно.